Своїй коханій дружині Оксанці хочу привіт передати. Вона завтра має йти на У З Д, і я буду знати, що в мене хлопчик чи дівчинка. Чекати буду з нетерпінням, обіцяю, що вернуся. Що я її дуже сильно кохаю
Щоб в тебе двойнята було.
і хочу дуже сильно до неї.
А ти хотів би, щоб хто був, хлопчик чи дівчинка?
Я би хотів, щоб двойня була,
Япончик в квадраті.
але якщо буде хлопчик, то добре, якщо дівчинка, то також.
Такі маленькі карапузи.
Головне, щоб здорове було.
Ну мусиш, значить, повернутися.
Звичайно, то я обіцяв їй.